Вітаю! Мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Сьогодні вам розкажу ще одну досить часту причину блокування. Е, Дивіться, якщо у вас е, заведений профіль в Google Мій Бізнес на картах, е, і при переході на нього відкривається карта, на якій стоїть мітка десь посеред вулиці, на газоні, в полі, або просто на мапі України стоїть міточка, і при збільшенні масштабу вона пропадає, просто зникає. Це теж може бути досить суттєвою причиною для блокування вашого мерчант-центру. В такому варіанті можна запросто отримати від ручного модератора статус підозріла бізнес-адреса, і на цьому якби все, нам скажуть пока-пока, і ну, якби наш профіль влітає в бан. От, тому не робіть таких помилок. Це ну, досить часто така штука трапляється. От, тому зверніть на це увагу і не попадайтеся, і не робіть самі підсказки модератору, для, за, за що вас можна, грубо кажучи, впіймати.